Єдиний розрахунковий центр шукає кращих підрядників. Для цього тут оголосили конкурс, головна мета якого, кажуть фахівці, аби будинки мали якісно виконану роботу, а їх мешканці платили менше. Адже саме вони беруть участь у співфінансуванні таких проєктів.
Підрядник має прийти до нас і взяти проектну документацію на об'єкт, по якому, ну, на роботи, по яких він спеціалізується, вивчити її і дати нам свої пропозиції, фактично кошторисну вартість того, тих робіт, які би він міг виконати.
Кожна будівельна організація має можливість вивчити об'єми майбутньої роботи. Для цього варто зайти на офіційний сайт Є Р Ц. Тут детальний перелік будинків, які потребують ремонту чи реконструкції. Йдеться в першу чергу про заміну підвальних розгалужень, ремонт електромереж, дахів та встановлення ліфтів.
Якщо зайти на наш сайт і подивитися розділ роботи, там є перелік запланованих робіт. І ми закликаємо всі підрядні організації, тобто приходьте, приносьте по певних об'єктах свої пропозиції. Я кажу, ми відбираємо на основі якість і добра ціна, ну, тобто найнижча ціна. Це основні вимоги до наших підрядників.
Серед головних вимог до підрядника, кажуть у Є Р Ц, робота на загальній системі оподаткування та наявність усіх передбачених законом ліцензій та дозволів.